П'ять місяців у норі окопу під боком у ворога без можливості навіть здійнятися на ноги. Спостережний пост під землею облаштували на сіверському напрямку двоє побратимів із Рівненщини. Військовослужбовці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади стежили за окупантами, до яких було лише 500 метрів. Коли врешті з'явилася можливість поміняти бійців, і ті вийшли з укриття, атакував ворожий безпілотник. Одному з захисників уламками відірвало ногу. Нині Віталій на реабілітації в госпіталі і там старший солдат розповів свою історію війни моїм колегам. Мені дуже подобаються папушки і пташечки природа. Їх 47-річний Віталій намалював у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни нині. Боєць перебуває там на реабілітації. Це мені дуже відволікає. Часом болі ті фантомні, хтось таблетки п'є, а я таблетки, ну рідко коли погода, сильно така міняється, то так собі відкриваєш картинки, якісь і малюєш. У військо чоловік пішов у квітні 24-го, Виконував бойові завдання на Донеччині. Там утратив нижню кінцівку. Казали, що був скіт з ворожого дрона, бомбочка, якась граната. Н ногу відбило нижче коліна. Мені прибило О, і поставили турнікет, і не могли довго вивезти ще. Ми вийшли, але ще машина не могла виїхати, бо почався ще обстріл. там. усе сталося торік у листопаді. Віталій з побратимом покидали позицію, де пробули вдвох аж п'ять місяців. Це був спостережний пункт під землею, так звана нора в окопі, усього за п'ятсот метрів від ворога. Це було поле посадка. Ну, тільки просто що за виходили. Кацапи. Піхота йшла на подвох. По двох, по одному так закидалися вони то тільки доповідали. Ми себе не виказували, ми не стріляли, тільки доповідали. Доставляли все з дроном, скидали водичку, там їх їздило. Зайшли на позицію, пригадує Віталій ще на початку червня. За місяць, другий мала би відбутися ротація, але її не було, хоча вже йшло до зими. Готувалися думали, зимувати, ялинку якусь думали робити. Теплили, там позакривали дирочки, вже копні свічки понаходили трохи, щоб зігрітися. Ну, нам скидали, рукавиці нам скидали, ті грілки на руки. І в такій ситуації витримати все допомагало мистецтво. Був блокнотик зі мною, я брав ручки і малював там трошки. Потім ручки закінчилися, і я знайшов таку штуку, там крей да все. І я спробував себе, я почав там ще фігурки стругувати. Загалом на тій позиції боєць ножем витисав зо два десятки фігурок з крейди. Це оберіг У нас молитовник був, ми там молили, читали молити і таки вистругав ангелочка, щоб оберігав трохи нас. Кілька скульптурок старший солдат забрав навіть додому. Зберіг і фронтовий блокнот з ескізами до війська. Працював будівельником. Нині багато малює, хоч на художника і не вчився. Але тягне Віталія до пентлів ще зі школи. У госпіталі вперше пробує писати картини. Коник. <сохідливий> і сподобався він такий. Щось віно. Да, я в села хлопець, так що буде. Окрім арт-терапії, захисник відновлюється також спортом у тренажерній залі медзакладу щодня. Працює над зміцненням м'язів рук та спини. Лікарі шпиталю склали для Віталія індивідуальну програму реабілітації. Після міновибухової травми він звикає жити по-новому. Одна із реабілітаційних цілей це навчання використання крісла калісного активного в переміщенні на дальній відстані, по нерівностях, по схилах з використанням різних перешкод, що пацієнт далі, коли він буде соціалізуватися, зміг, переміщуватись в будь-яких просторах. А ще Віталій пробує ставати на протез, навчається ходити обережно на милицях. Поступово фізичні навантаження збільшують. Пацієнт навчився переносити вагу на протез, навчився правильно фіксувати, переставляти ногу і мав до цього витривалість і міг спокійно, безпечно це використовувати і ходити. А що зараз ходимо вже по вулиці, по сходах, підйом, спуски. Тренуватися, тренуватися. Практика. Попереду Віталія тривала реабілітація та захисник докладає максимум зусиль, бо прагне стати самостійним. Удома на нього чекають дружина, дві доньки та син. З Рівненщини сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал інтер, марафон. Єдині новини.